У мене декілька кабінетів, є більш захищений кабінет, але і цей достатньо серйозно обладнаний, тому що кабінет, наприклад, в якому ми знаходимося, він підключений до головного ситуативного центру країни.
Це
І е, я прямо із кабінету можу і керувати навчаннями деякими, і випробуваннями тощо, будь-яку камеру спостереження, яка є не тільки в Києві, а по всій країні. На випадок, коли є масові якісь заворушення, треба проаналізувати ситуацію, або є надзвичайні та якісь події, які треба аналізувати. Можемо дивитись більш детально на, скажімо, події.
Це Верховна Рада. Тобто зараз народні обранці починають збиратися, і ви можете контролювати всіх проводників.
На чому приїхали, з ким.
На яких мерседесах? Як вам цей Range Rover, Олександр Валентинович?
Непогано, непогано.
Непогано.
Але не за депутатами, безумовно, а в випадку, коли, наприклад, ви знаєте, біля Верховної Ради дуже часто у нас відбуваються події, і, і ні, ні, у нас немає такої задачі, але коли є небезпека, коли є якісь надзвичайні події, то ми можемо аналізувати ситуацію і, відповідно, пропонувати ті чи інші рішення.
Так. Слухайте, так ви можете слідкувати за всіма обранцями народними.
Можемо, наприклад, зразу зв'язатись з ситуативним центром. Ситуативний центр, ви мене чуєте?
Бажаю здоров'я, пане секретар. На зв'язку черговий по головному ситуаційному центру Капаров.
Я прошу, ми можемо, наприклад, подивитись контрольно-пропускні пункти в зоні проведення операції Об'єднаних сил.
Так, можемо.
Давайте Мар'їнку включити, наприклад. Бачимо, що відбувається на контрольно-пропускному пункті в Мар'їнці або в якомусь іншому місті. Є камери, ми їх включати не будемо, які показують і прифронтову обстановку. І ми також можемо з вами подивитись, що відбувається в тому чи іншому секторі ведення бойових дій. Дякую, дякую. Можете відключити. Що ранку, коли йде доповідь по безпековій ситуації, наприклад, да, то ми можемо аналізувати ситуацію, яка відбувається на фронті, да, і робити це достатньо швидко, ефективно, будь-яку точку ми можемо з вами проаналізувати, побачити те, що нас цікавить.
Угу. Так, Олександр Володимирович. Вау. Угу. Швидко.
Коли є, наприклад, якісь е, провокації, то що можемо розібрати ситуацію, проаналізувати її, можемо змінити формат, космічний снімок, да, та чи інша територія, той чи інший сегмент, де відбувається військове протистояння.
Об'єкти.
Відбулись бойові зіткнення. Ми також можемо їх проаналізувати, подивитись, коли є більш детальна інформація, в тому числі, наприклад, відеоінформація тощо, ми можемо подивитись.
Так, Олександр Володимирович. Неймовірний пристрій. Це як iPad, тільки великий, да?
Стол для роботи.
iPad стол.
Да. І коли ми бачимо, наприклад, що є відеоматеріали і вони не викривають позиції наших військових, то можемо і передати в засоби масової інформації. До е, дві тисячі чотирнадцятого року в Україні не було головного ситуативного центру, який є у всіх провідних країнах світу.
Коли ви стали президентом, виконуючим обов'язки, це все з'явилося.
І, скажімо так, почало працювати. Тому що будь-яка серйозна держава, яка дбає про свою безпеку, не може приймати рішення без системного аналізу, без збору необхідної інформації, яка конче потрібна для прийняття об'єктивних правильних рішень.
Угу.